На годиннику 4:00 ранку під'їжджаємо до околиць Торецька. Тут працюють поліцейські бойової бригади «Хижак».
Готові? З радістю! Апельсин!
Та жива ціль. Була жива, стала не жива.
120-мм міномет – вагомий аргумент для русаків не виповзати з підвалів.
Якщо скупчується в цю якусь там будівлю, ми туди насипаємо, що їм там вони трошки це страдають від нас. Ну так должно бути.
Постріл!
Основні їхні переміщення — це вночі. Вночі, там, в погану погоду. Тобто ми не, ну як, ми спимо, там, відпочиваємо, один чергує, але по первій там команді ми вибігаємо всі в бойовій готовності, наводимося і стріляємо.
Обстрілюють окупанти і позиції наших бійців. Днями ворожий танк вгатив поряд із хлопцями.
То побило наше БК, повзривалось, алюмінієві хвостовики поплавились.
До ворога менше 2 кілометрів. Навідник Буба каже, працюють оперативно. Після команди до бою у хлопців лічені хвилини на все.
Плюс-мінус до хвилини. Це якщо з переносом міномета буває таке, що кут буває різний, потрібно переносити міномет трішки вправо, трішки вліво від точки наведення. А так, секунд 20, це максимум, напевно.
Буба планував нищити русаків з дронів. Зрештою, оптом вбиває окупантів з міномету.
На дрони треба було дуже довго ждати. Була можливість поїхати на міномет. Я сказав, що та наші ті дрони, давайте ви мене забирайте сюди, бо я вже не хочу тих людей штрафувати, хочу робити щось важливе.
Мінометний розрахунок включає 5 бійців, готує снаряди до бою, марч.
Важить 15 кг, калібр 120, потужно. Вам покажу, як ми її готуємо. Відкриваємо заглушку. Це транспортировочна чека. Ти її знімаєш, ковпачок, відкручуєш. Це мембранка, щоб був бабах. І накручуєш на міну.
Поки заряджаючий готує снаряди, або, як лагідно називає їх сам, волошки, посилився обстріл.
Все, тікає оттуда.
Недовге затишшя, черга хижаків насипати окупантам.
Це гармата, вона стріляє, тим більше 120 калібр, там стріляє ого, нормально. Саме більше мені подобається, коли говорить наш наводчик «апельсин», і потім ця волошка летить вже по ворогу.
Після відпрацювання у хижаків швидкий сніданок.
В основному ініціатива. Тобто хтось проявив ініціативу, той куховарить. Хтось може допомогти, там нема такого, щоб там хтось щось за щось відповідає. Тобто у нас свій дружний колектив.
Колектив хижаків знову готується до бою.
Давай 8.35. Постріл!
На поготові ще одна міна. Чергове вітання загарбникам. Відбій. Бійцям необхідно зробити аборт, інакше кажучи, дістати міну із міномета. До процесу хлопці підійшли відповідально та креативно.
Родилась.
Манюнька, вилазь.
Дівчинка.
Так, даєш мені тепер. Що, да, ми проб'ємо давай.
Чекай, я перейду.
Диви, які скільки у нас. Хлопчик.
15 600.
15 600. Відбій був по стрільбі. І щоб міна не була в стволі. Стрільби мають сьогодні не бути. Мало ли конденсат собереться в стволі, потім підмерзне, чи вона примерзне. Стрільба буде зовсім інша. Плюс до того нам треба почистити міномета, провести маніпуляції з мінометом, щоб він був змазаний, чистенький, готовий до роботи. Все, ствол чистий.
Хижаки працюють 24 на 7. Русаки закидають Торецьк гарматним м'ясом, тож роботи у наших воїнів чимало.
Постріл!
Хай йдуть додому в своє болото і не треба сюди приходити, робити нам біду, те, що вони зробили. Ми ніколи цього не пробачимо і ніколи не забудемо. Слава Україні!
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.